Великдень – одне з найбільших свят у християн. Воно пов'язане з Воскресінням Ісуса Христа, тому й має назву Великдень, тобто Великий день.
Вам легенду розповім, що живе в народі. Тож сідайте, бо за цить свято в хату входить. Ніч на Пасху в світлий час, тільки сонце сходить. З хоругвами народ в церкву всю обходить. Із ікон і образів всі святії сходить, і Спасителя до нас ангели виводять. Кажуть всі, Христос воскрес, тричі всіх цілують. Він воістину воскрес і радість нам дарує. Цілий тиждень для людей свято це буяє. Ось тому Великоднем його називають.
У дохристиянські часи це було свято весняного сонця і пробудження природи від зимового сну. Зі святом Великодня пов'язано чимало прикмет. Ось вони.
Коли на Великдень світить сонце, то через три дні буде іти дощ. Коли на Великдень йде дощ, буде врожай. На Великдень перший раз зозуля закує. На Великдень якось особливо світить сонце, кажуть люди, сонце грає.
Великдень українців завжди асоціюється з писанкою. Важко собі уявити Великдень без писанок, які й око радують, і нечисту силу одганяють. І це зрозуміло. Розписане по-мистецьке яйце створює особливий святковий настрій. Село на нашій Україні неначе писанка село. Сьогодні ми поговоримо про писанку, згадаємо легенди, пов'язані з її виникненням, дізнаємося про технологію її написання, значення символів, кольорів.